Традиція вітати колег чи знайомих зі святами власною світлиною чи не догма серед фотографів. Такі звичаї і створили міжнародний конкурс, де змагаються найкращі листівки. У такому конкурсі брав участь і рівненський фотохудожник Олександр Харват.
Ця традиція збереглася, але вона більше якби серед старших людей, молодші люди якось забувають. Ось. Але мій колега, ну, наш фотограф зі Словенії, ось уже років вісім, мабуть, організовує е, такий міжнародний конкурс саме таких новорічних вітальних листівок.
Фотомитець каже, на конкурсі брали участь двісті сорок два фотографи із сорока країн світу. Серед натюрмортів, портретів та пейзажів його листівка виявилась найбільш форматною для привітання, тож отримав перемогу.
Звичайно, дуже приємно, що моя фотографія найкраще виявилась, ну, власне, з цим сюжетом. Були ми в Бущі, була гарна зима, і коли вже поверталися до Рівного, їхали, виїхали з Бущі, до речі, там дуже гарно мальовничий край такий, і взимку, і влітку. І назустріч ідуть коні. От ми на автомобілі, а їдуть коні, везуть на возі щось, там якісь мішки. Ну, звичайно, що я зупинився, як тут не зупинитися, то, бо коні на дорозі, побачити, це досить цікаво.
Фотографія з білосніжними кіньми отримала назву «В обіймах завжди тепліше». Фотограф кадр обрав не випадково, спіймав його, коли коні обіймалися.
Мені сподобався, власне, цей сюжет, що вони такі гарні, білі, світлі коні. Коли вони стояли, вони так, коні, обіймалися. От як, як тут на світлині видно, вони так одні, один до одного притискалися, прижималися. Ну, от коні, ну, тварини, вони е, добрі, вони до, один до одного, так як люди не воюють.
Фотомузей самого митця чи не єдиний на Рівненщині. Він відомий чималою колекцією фотоапаратів, котрими користувалися десятки років тому, безліччю фотозображень власних та інших фотомайстрів. Зробити світлину тоді, як каже Олександр Харват, було набагато складніше, адже сам процес зйомки вимагав довгої підготовки та тривалого очікування самого створеного кадру.
Ще до часів, коли не було електричної лампочки, тобто електричного освітлення, джерелом світла тут було всередині газова лампа. І от по такому принципу зображення проектувалося на стінку в темній кімнаті. Немає в Україні більше, я так з колегами спілкуюсь, більше нема камери. А це флешка до цієї камери, тобто це касета, або, як я сьогодні розповідаю, це флешка на один кадр. Розмір кадру, розмір зображення буде п'ятдесят на п'ятдесят сантиметрів, тобто пів метра на пів метра. От такі фотографії робили цією камерою. І коли я показую, особливо дітям, особливо студентам, от флешку, кажу, скільки на вашу флешку поміщається кадрів? Ну, там тисячі, там, а тут Та, та флешка малюсінька. А це флешка на один кадр.
На сьогодні завдяки прогресу у фотоіндустрії робота над фотосесіями стала простішою. У більшості випадків достатньо натиснути одну кнопку спуску. Створювати власними руками настрій для близьких на різдвяні свята тепер значно легше. Цьому і вчить Олександр Харват.
Робіть на Новий рік свої власні листівки. Не копіюйте тих в соціальних мережах, в інтернеті їх багато різних таких стандартів. І буде, звичайно, набагато цікавіше вашому, кого ви вітаєте, отримувати власно вами зроблену світлину.
Наразі цю світлину можна побачити у соціальних мережах, а поки фотомитець в очікуванні заслуженої нагороди.
Декілька днів назад прийшла, прийшов лист, що, а там нагород небагато, там медаль і шоколад. І от чекаю тепер, коли вона прийде поштою, це медалька і великий двістип'ятдесятиграмовий шоколад.
Іванна Чорногорська, Віктор Міщук, телеканал ITV media group.